Стосовно економіки врожаю, на одному полі за сезон може бути не один врожай. І коректно, скажімо, за одиницю брати поле. Потім, якщо ми візьмемо будь-яку культуру, той агроном, це той, хто знає поле, да, він знає, де на якому полі яка культура дає найкращі результати. Одна й та сама культура на різних полях буде родити по-різному. І агроном, знаючи це, вже і сівозміну складає, виходячи із цього. Коли ж на масивах, скажімо так, абсолютно все це в один котел кидається і обезлічується саме поле, то тоді це зовсім, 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 скажімо, інакше, але на економіку це має безпосередній вплив. І якщо брати по роках, да, по роках 3-5 років, то можна реально вираховувати економіку по кожному полю.